Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі браття і сестри! Сьогодні в цей воскресний день Церква пропонує нашій увазі одне з великих чудес, яке створив Христос, це про зцілення біснуватого чоловіка. І ось про що про цю подію описує нам святий євангелист Лука. І припливли вони в землю Гадаринську, що навпроти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами, з давнього часу, і не одягався в одяг, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його, і в'язали його ланцюгами залізними і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустиню. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них. І дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і по селах. І, вийшовши побачити, що сталося, і прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулися. І ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов в човен і вернувся. Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив йому, сказавши: «Вернися у дім твій і розкажи, що створив тобі Бог». Він пішов і проповідав по всьому місту, що створив йому Ісус. Дорогі брати і сестри, зазвичай, коли ми говоримо про чудеса, то уявляємо це дуже чимось таким захоплюючим, яке приваблює велику кількість людей, яке надихає та вражає. Ми вважаємо, що такі чудеса являються знаменнями пророчого служіння або божественної присутності. Але ось ми тут бачимо зовсім іншу реакцію людей на чудо. Господь наш Ісус Христос зцілює біснуватого чоловіка, свідки цієї події, цього чуда жахаються. Місцеві жителі, які почули про зцілення біснуватого чоловіка, охоплені великим страхом. Чому ж таке щось величне і святе, як чудо зцілення, викликає у людей почуття страху?
Заходячи в простір святості, простір Божественної присутності, ми опиняємося серед невідомості. Ми читаємо про зустрічі з Богом у сторінках Священного Писання, в життях святих отців, у творіннях святих отців, чуємо в церковних піснеспівах. Але ці теоретичні знання не можуть нас підготувати до зустрічі з нашим Творцем і сприйняти зовсім іншу реальність. І це незнання і даже нерозуміння не може нас не лякати. І це означає, що така зустріч з ним потребує наших глибоких перемін. Жителі Гадаринського краю, побачивши, як на їхніх очах кардинально змінюється чоловік, якого вони до того часу вважали злим, одержимого нечистими духами, не могли не усвідомлювати, що і їм, напевно, прийдеться змінити своє життя. А будь-які зміни в нашому житті нас лякають. Страх змін змушує відтягувати до останнього навіть самі необхідні зміни нашого привичного нам способу життя. <clears throat> І тому цей звичний спосіб нашого життя дуже і дуже тяжко нам змінити, особливо якщо воно поєднано з нашим старим і звичними для нас гріховними звичками. І відмовитися від власних гріхів і пристрастей, щоб почати працювати над собою, це, звичайно, теж причина для страху. Але сьогоднішнє Євангеліє сповіщає нам насамперед радісну новину. Якщо прихід божественного лікаря в життя чоловіка, який одержимий легіоном бісів, може це життя змінити, зробити знову святим і чистим, то і для нас з вами це є надією на те, що, незважаючи на всі наші недоліки, не дивлячись десь на нашу пошкоджену гріхом душу, ми, якщо зможемо довіритися Христу, пустити Його в своє серце, то зможемо наблизитися до тієї нашої первісної чистоти і святості, до того ідеалу, до якого закликає нас Господь наш Ісус Христос. Йому честь і слава на віки віків. Амінь.